Всім привіт! Мене звати Вовк Анна. Я навчаюся в Станківській гімназії Калуського району Івано-Франківської області. Мій науково-дослідницький проект називається «Навіть безсимптомний COVID дев'ятнадцять залишає ускладнення». Керівник Богдан Іванна Іванівна. Тема ковід дев'ятнадцять залишається актуальною як для здоров'я людей, так і для організації економічного життя держави. Коронавірус або ковід дев'ятнадцять – це велика родина вірусів, які викликають захворювання, починаючи від звичайної застуди до більш важких захворювань. ковід дев'ятнадцять – це новий штам і питання номер один серед найбільш популярних пошукових запитах Google. Пандемія коронавірусу, яка охопила світ у дві тисячі двадцятому році, докорінно змінила життя людей. Причому зміни торкнулися навчання, способу життя, дозвілля і спілкування, роботи та доходів. Зміни продовжуються й надалі. Ми щодня дотримуємося антикарантинних заходів і вчимося жити по-іншому. Пройшов значний період часу, але на сьогоднішній день існують питання, на які ми досі не маємо однозначної відповіді. Скільки людей насправді було інфіковано? Яким є реальний рівень смертності? Яким є повний спектр симптомів? Яку роль відігравали та відіграють діти у поширенні інфекції? Чому в деяких людей набагато серйозніші симптоми та наслідки? Чому можна захворіти двічі, тричі? Як почуває себе організм після подолання вірусу ковід дев'ятнадцять? Метою нашого дослідження є аналіз негативних наслідків та ускладнень в організмі людини, що перехворіли ковід дев'ятнадцять. Для реалізації нашої мети ми поставили перед собою такі завдання. Перше. Дослідити і проаналізувати інтернет-джерела, де описані наслідки та ускладнення після подолання хвороби. Друге. Провести опитування серед рідних та знайомих, що перехворіли ковід дев'ятнадцять. Об'єктом даного дослідження є здоров'я людей, що перехворіли ковід дев'ятнадцять. У ході нашого дослідження ми використали такі методи. Теоретичні, тобто аналіз наукової літератури, систематизація отриманих даних та узагальнення інформації і її оформлення. І емпіричні – спостереження, анкетування. Опитування проведене в рамках дослідницької роботи щодо впливу наслідків ковід дев'ятнадцять на стан здоров'я людей у період з п'ятнадцятого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. У дослідженні взяли участь сто дев'яносто один респондент віком від вісімнадцяти років, які проживають в основному в Івано-Франківській області. Анкетування проводилось за допомогою Google Форм. Перше питання, яке ми задавали нашим респондентам, звучить так. Чи хворіли ви на ковід дев'ятнадцять? сорок три і сім відсотка респондентів перенесли ковід дев'ятнадцять. шістнадцять і дев'ять відсотків думають, що хворіли, виходячи із симптомів, але офіційно тест не здавали. І один і чотири відсотки не хворіли.
Із усіх опитаних респондентів, що хворіли на ковід дев'ятнадцять, стаціонарно лікувались тільки шістнадцять відсотків, була більш складна форма. шістдесят три і дев'ять відсотків лікувались амбулаторно в домашніх умовах, але під консультацією від сімейного лікаря. двадцять і один відсоток займались самолікуванням. На питання, чи відчуваєте ви зміни у вашому організмі після перенесення ковід дев'ятнадцять, тридцять дев'ять відсотків відповіли, що так, сорок п'ять і чотири відповіли, що ні, а сорок п'ять і чотири відсотки важко сказати. Із усіх опитаних респондентів, що хворіли на ковід дев'ятнадцять та відчувають наслідки після перенесення хвороби, сорок один і п'ять відсотків відчувають зміни у порушеннях з боку нервової системи, сорок чотири і три відсотки зміни в опорно-руховому апараті, вісімдесят і один відсоток відчувають погіршення самопочуття, часто задишку, головний біль. шістдесят п'ять і два відсотка відчувають зміни у своїх сенсорних систем, тобто зміни смаку та нюху. Із всієї інформації, зібраної протягом дослідження, ми можемо зробити такі висновки. Коронавірус завдає шкоди різним органам, хоча він є респіраторним вірусом, але його вплив на організм не обмежується легенями. ковід дев'ятнадцять впливає на багато важливих органів, як от серце, мозок, нирки, печінка, підшлункова залоза та селезінка. До найпоширеніших постковідних симптомів належать насамперед втома, виснаження, головний біль і задишка. Ці неприємні симптоми можуть тривати тижнями, а в деяких випадках навіть місяцями. ковід дев'ятнадцять негативно впливає на кровообіг. Відомо, що він може заражати клітини, які вистилають судини. В результаті виникають тромбози, тобто закупорка судин. Крім того, після хвороби погіршується властивість крові переносити кисень в організмі. Спричиняє утворення рубців в легенях та ниркову недостатність. Часто зустрічаються такі ускладнення, як панкреатити, плеврити, пневмонії. Часто спостерігається зменшення гостроти органів чуття – зору, нюху, смаку та слуху. Спостерігаються розлади з боку нервової системи – судоми, інсульти, порушення свідомості, паралічі, порушення роботи опорно-рухової системи. Після коронавірусу пацієнти важко переносять анестезію й саму операцію. Також зменшується середня тривалість життя. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять вона скоротилась так, як під час Другої світової війни. У ході дослідження ми використали таку літературу. Бережіть себе та свою родину. Дякую за увагу!